Добрий день, друзі! Мої вітання вам із Туреччини. Але я думаю, коли ви вже будете дивитися це відео, то вже я буду в Україні. Сьогодні двадцять друге листопада, і в Туреччині вже остаточно прийшла осінь. Як я і казала, мабуть, після п'ятнадцятого числа погода вже зіпсувалася, майже щоденно йдуть дощі, і температура повітря знизилася до вісімнадцяти градусів. Піймала таку хвилинку, поки нема дощу, прийшла на набережну подивитися, яка ситуація зараз на морі, тому що сьогодні вже прийшов час вирушати додому і, звісно ж, треба попрощатися з цим моречком. Люди також повиходили на набережну, гуляють з парасольками. У мене парасольки немає, так що зараз швиденько підійду до моря, подивлюся на цю красу та буду вже повертатися назад в апартаменти. Пляжі пусті, жодної людини вже немає, хоча готелі, бачите, ще працюють. Вон котик сидить на шезлонгу. А море штормить так дуже сильно. Хвилі йдуть здалеку. Телефон, на жаль, не передає ці хвилі, але видовище таке дуже гарне. Трохи виглянуло сонечко, і море ще красивіше. Але вітер, бачу, он там ходять рибалки із сітками, мабуть, ловили рибу. Я прийшла, не встигла, не бачила, як вони це робили. Щойно рибалка закинув сітку в море і стоїть, чекає, поки туди наб'ється рибки. А он, бачу, песика лежить на піску на мокрому, такий худенький. От коти тут щасливі, а песики, ой, дуже мені їх шкода. З апартаментів до аеропорту викликали трансфер. Користаємося послугами компанії, яка називається сім двадцять чотири трансфер крапка ком. Можна замовити на сайті, а можна замовити через WhatsApp. Я знайшла на сайті їхній номер телефону і написала WhatsApp і забронювала таким чином трансфер. Це шаттл, груповий трансфер, і вартість проїзду від апартаментів із Сіде до аеропорту Анталії складає чотириста двадцять п'ять лір. Покажу вам ще турецьких бананчиків. Такі ось маленькі зелені ростуть на набережній. Що я ще помітила, відпочиваючи тут в Сіде? Тут же в основному відпочивають одні європейці, і вони от дуже часто вітаються. Йдеш по набережній чи йдеш біля моря, вони проходять «hello, hello». Для нас це трошки дивно. У нас незнайомі люди, та й знайомі не завжди вітаються, а незнайомі тим паче. Он, бачу, люди пішли на пірс дивитися на красу моря звідти. Зараз і я туди підійду, подивлюся. І ось котику насипали сухого корму, сидить, смакує. Коти тут щасливі. І ось таке красиве море з пірсу. Ой, неймовірна краса.
А над горами стоять такі чорні хмари, гримить грім. Ну, дощі дійсно вже тут як ідуть, так вони вже як з відра, такі тропічні ливні. Літак на Кишинів у нас сьогодні вночі, так що весь день ще сьогодні працюю звідси. І дякую Всесвіту, що дав можливість і зупинився дощик, щоб можна було вийти і подивитися на це чарівне море. Бо коли я його побачу наступного разу, і так сумно стає, бо дійсно для мене вже в цьому році морський сезон закінчився. Дуже сподіваюся, що наступного року ще буде можливість відвідати якісь гарні країни з гарним морем. Як то кажуть, на чужині відпочивати дуже добре, країна тепла, але все одно хочеться додому. Як би там не було, хай у нас і холодніше, і небезпечно, але то рідний дім. А на фоні цієї всієї краси ось така гора сміття, яку наніс дощ в море. Йду до апартаментів і проходжу повз сіте і дивлюся, висять помаранчеві апельсини і така зелень. От чого мені буде не вистачати вдома, так це зелені. Бо в нас зараз уже осінь, і така глибока осінь, мені здається, там вже немає жодного листочку. Бо рідні кажуть, вже морозець. Доїхали вже в аеропорт, мабуть, швидше, ніж за годинку, враховуючи те, що була стоянка п'ятнадцять хвилин. І трансфер приїхав на двадцять хвилин раніше в апартаменти. Вони зателефонували мені на WhatsApp і попередили. Відправляємося ми із терміналу два. Як бачите, людей дуже-дуже мало. Пустий аеропорт. Пройшла перевірку багажа і зайшла вже зараз, подивлюся на моніторах, з якої стійки реєстрація на наш рейс, і буду проходити. Виліт у нас в нуль нуль п'ятдесят, і зараз майже десята година вечора, а реєстрація вже розпочалася. Стійка номер двісті двадцять вісім, людей стоїть небагато. Пройшла реєстрацію і зараз вже прямую на паспортний контроль. І що хочу вам сказати. Е, коли їдете в Туреччину, беріть з собою пусту валізу, тому що я сюди везла сімнадцять кілограм, назад в мене їх тридцять два. Зареєстрований багаж – це двадцять кілограм, який здається, і вісім кілограм можна в рюкзачку, і ще три кілограма можна додаткова сумка. Ну, в мене десять кілограм в рюкзачку, і я дуже хвилювалася, що мене зараз не пропустять. Але пощастило. Не ризикуйте так, як я. Пройшла вже всі контролі. Якщо в мене не було питань на реєстрації там, де був багаж, то виникло питання на паспортному контролі. Вони мене запитують, чи є в мене посвідка на проживання. Я кажу, та я ж по безвізу тут була, я ж тільки тут місяць була.
Вони такі: "А, ну так, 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 проходьте". Трошки злякалася, думала, зараз мені ще поставлять якийсь штраф. Зараз прогуляюся трохи duty free, в мене є замовлення від подружки купити їй парфуми. Але з моїми оцими речами ходити так собі, таке собі задоволення. І ще й тут так спекотно в аеропорту, а я ж вдяглася так, як в Україні, щоб не замерзнути, <laughs> то ходжу з такими червоними щічками. В duty free поставили новорічну ялинку, вже така новорічна атмосфера. І людей небагато. Зараз пошукаю ще стійку з розпродажем парфюма. Може, щось і собі придбаю, не тільки своїй подружці. Так, відразу зустріла стійку із Кароліна Херрера. І ось ціна Good Girl за вісімдесят мілілітрів, сто тридцять євро такий. Ось такий, ага, це також Кароліна Херрера, це Bad Boy для чоловіків сто тринадцять євро. Так, і там Bad Boy сто мілілітрів сто чотирнадцять п'ятдесят. Ось такий чоловічий парфюм також Кароліна Херрера сімдесят євро, двадцять відсотків знижка на нього. Ось на оцей жіночий вісімдесят євро, п'ятнадцять відсотків знижка. Є знижка на алкоголь. Ось бачу, є джин тридцять п'ять з половиною євро. Ось такий джин тридцять п'ять двадцять, також двадцять відсотків знижка.
Так.
Ось такий також тридцять п'ять двадцять. Так, ось сьок двадцять шість вісімдесят. Знижка є також на ром Бакарді, ось по сімнадцять двадцять, двадцять відсотків знижка. Так, не буду вам дуже показувати ціни в duty free, бо з цими торбами дуже незручно. А, до речі, білий ром п'ятнадцять шістдесят. Знайшла стійку розпродажу з парфумом, але вибір такий не дуже великий і знижки також не дуже великі. В Молдові було набагато цікавіше, там було тридцять-сорок євро, а тут все від тридцяти п'яти і вище. І, ну, і не дуже великий вибір. Купила подружці парфюм, собі нічого не вибрала, тому що треба було брати ще в Молдові тоді. Сподобались мені там були парфуми, але я думала на зворотньому шляху. Зараз буду чекати номер свого виходу, його напишуть за годину до відправлення. На самому білеті його не написали. В терміналі два також багато кафе. І ось бачите, хоч це й міжнародний термінал, але все одно людей дуже-дуже мало. Таки в листопаді вже туристів небагато. До речі, хочу сказати, що ми коли їхали до аеропорту, великий дуже йшов дощ, і водій так швидко їхав, що, ну, було трошки лячно. Ну, через це ми дуже швидко й доїхали, хоч і під дощем. На другому поверсі також є Бургер Кінг і ще якась луїзіанська кухня. Людей сидить дуже мало, з цього боку взагалі ніхто не сидить. Дивлюся, на екрані ще не написано номер виходу. Залишилося двадцять п'ять хвилин почекати, але сил вже немає. Дуже тяжко подорожувати вночі, але це однозначно легше, чим автобусом.
Доброго раночку, друзі! Мої вітання вам із рідної України. Сьогодні двадцять третє листопада, і я вже повернулася в Україну о шостій ранку, приїхала в Одесу. Подорож з Анталії до Кишиневу пройшла легко, літак прибув вчасно, приблизно о другій годині ночі. Швидко пройшли паспортний контроль, забрали багаж і швиденько побігли на автобус. О другій тридцять ми вже виїхали автобусом із Кишиневу, який стояв на зупинці напроти автозаправки. Нічого в Кишиневі не знімала, тому що було дуже холодно, важкі валізи, так що зараз вам трошки розкажу, як це все було. Автобуси з Кишиневу заздалегідь не бронювали, виходили вже так, що буде, на тому і поїдемо, тому що, ну, літак міг і затриматися, і квитки пропадуть на автобус. Так що швиденько сіли в автобус і поїхали до Одеси. І майже за чотири години, навіть трошки менше, ми доїхали до Одеси. Кордон українсько-молдовський також пройшли дуже швидко. Єдине, що в Одесі йде дощ. І, до речі, погода нічим не відрізняється від турецької, там також дощ, але тут трохи холодніше. А ще хочу додати, що YouTube знову видаляє коментарі. Вчора в мене під відео був коментар, чи на зиму я залишаюся в Туреччині. Ні, я вже повернулася в Україну, але чомусь YouTube цей коментар видалив. Я не знаю, то YouTube живе своє життя сам. Сьогодні вже буду їхати до Дніпра, повертаюся до рідного дому. Всім вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною цей час. Дякую, що підписуєтеся на канал, ставите вподобайки та пишете коментарі. Дякую за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. А вам всім бажаю гарного, мирного, тихого дня. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.